Христос хрещається!
В річці Йордан.
Вітаю вас святами і Божого благословення вам! В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Дякую.
Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітивши, слава Тобі. Вітаємо вас, господарі, з тими святими святами, щоб ви жили, проводили, другого року діждали Христа Бога, прославляли, і щоб мир нас запанував на Україні.
Дякую, миру, миру всім.
О, миру, добра, много літа, і хай Бог благословляє вас, вашу оселю і всю нашу батьківщину, Україну, мир і здоров'я і благополуччя.
Так.
Так, Боже благословення.
Ой.
Оп, о.